На станції метро «Спортивна» виконуються роботи з усунення протікання зі стелі. До робіт приступили ще минулого тижня, і вони продовжуються.
Через постійні ракетні обстріли Харкова у місті відбуваються зсуви ґрунту. А у зв'язку з тим, що у безпосередній близькості до станції метро «Спортивна» були неодноразові чисельні ракетні влучання, відбулося незначне протікання зі стелі станції.
Проте протікання, кажуть у підземці, не несе загрози підтоплення станції та безпеці перевезень пасажирів. У метрополітені звітують, такі роботи потребують значної кількості часу, тож їх виконують виключно у нічний час доби, аби не заважати перевезенню пасажирів. Роботи будуть продовжуватися і в найближчі ночі. Також у метрополітені нагадують, що центральний міжстанційний пішохідний перехід зі станції «Спортивна» до станції метробудівників зачинено для користування пасажирів у зв'язку з проведенням ремонтних робіт. Перехід між станціями здійснюється через боковий пішохідний перехід. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн, Євген Клочко та Андрій Паколов. Харків. Новини.